Вправа релаксація за Джейкобсоном. Суть вправи – це техніка розслаблення, що базується на чергуванні напруження та розслаблення м'язів. Вона допомагає зняти фізичну і емоційну напругу, покращити самопочуття і зосередженість. Як виконувати? Зручно сядьте або ляжте, закрийте очі, зробіть кілька глибоких вдихів. Починаючи знизу, напружте одну групу м'язів на п'ять-сім секунд, наприклад, стопи, ноги, руки, плечі, обличчя. Потім повністю розслабте ці м'язи на десять-п'ятнадцять секунд. Звертайте увагу на відчуття до і після. Рухайтесь вгору по тілу крок за кроком. Повторюйте вправу один-два рази на день, аби за потреби заспокоїтись, зняти напругу чи краще заснути.